В ефірі телевізійна служба новин, інформаційна характеристика середи. До вашої уваги. Добрий вечір. Вони вже на материку. Звільнені з кримського полону українські офіцери вже дісталися Херсонської області. Серед них і головне обличчя українського спротиву російським окупантам на півострові – полковник Юлій Мамчур. На блокпосту неподалік Чонгара звільнених зустрічав і наш кореспондент Олександр Моторний. Він з нами на прямому зв'язку. Саша, вітаю. Скількох людей тобі довелося зустріти, вдалося зустріти і куди вони прямують?
Марічко, доброї ночі. І, власне, знаєш, я свідомо використовую слово «доброї, доброї ночі», тому що є на те підстава. Близько двадцять другої години нейтральну смугу між адміністративною лінією Криму та Херсонщиною перетнули троє наших офіцерів. Троє, про долю яких мало що було відомо останнім часом, окрім того, що їх викрали російські спецпризначенці за різних обставин. Ну, ти знаєш, фактично це була майже стовідсоткова повноцінна спецоперація за участі прикордонників, військової служби правопорядку, командування повітряних сил, військових та офіцерів ес бе у. На нейтральну смугу за нашими офіцерами вийшов невеличкий розрахунок, майже у повній темряві це все відбувалося. Очікування тривало хвилин за двадцять, а потім усе відбулося фактично блискавично. Мікроавтобус із нашими офіцерами у супроводі позашляховика із десантниками конвою майже за лічені секунди перетнув е, е, межу блок українського блокпосту Чонгар. Після невеличкого спілкування із прикордонниками та перевірки документів першим на землю континентальної України вийшов дійсно командир двісті четвертої бригади тактичної авіації полковник Юлій Мамчур. Одразу ж запевнив, що він живий, здоровий, навіть е, годували його дуже непогано окупанти. Каже, що тиждень він провів у одиночній камері на Севастопольській гауптвахті, ставили йому здебільшого провокативні запитання, і полковник каже, що такі відповіді отримували росіяни у відповідь. Що стосується того, чому його підлеглі не захищалися під час штурму Бельбеку, то, власне, полковник сказав, що фактично їм захищатися не було чим.
У моєму випадку застосування зброї, ті П М, які в нас були проти батальйону спецназу, повірте, що нас би там на м'ясо перетворили. А таке рішення прийняти дуже важко, коли ти відчуваєш, що в тебе сил і засобів не вистачає. Якби стояв батальйон морпіхів з цієї сторони, їхній батальйон, то то був паритет. А так, вибачте, десять П Мів проти трьохсот п'ятдесяти спецназівців.
Щойно ми поспілкувалися з полковником Мамчуром, як мали можливість привітати на українській континентальній землі заступника командира першого окремого батальйону Феодосійського батальйону морської піхоти майора Ростислава Ломтєва. Його разом із комбатом, нагадаю, три дні тому російські спецпризначенці забрали і вивезли на гелікоптері у невідомому напрямку. Від вчорашнього вечора було відомо, що офіцери вийшли на зв'язок, але коли саме вони опиняться тут, вже в Україні, було невідомо. І, власне, перше запитання, яке ми поставили заступнику командира по роботі з персоналом, це чому, чому озброєний батальйон української морської піхоти не відкрив вогонь у відповідь, коли був підданий штурму, фактично повноцінному і застосуванням навіть гелікоптерів та важкої бронетехніки. Чому у вас була зброя? Проти вас точно вже здійснювали збройний напад, було десантування, спецназ і все решта. Чому ви не відкрили вогонь у відповідь?
Не можу відповісти зараз на це питання.
Ну, от, власне, так відповів е, замполіт Феодосійського батальйону, але є така інформація, що морпіхи мали наказ здати усю зброю на склади. Я не можу підтвердити або спростувати цю версію, але є інформація, що саме такий наказ вони отримали ще тринадцятого березня. І ще одне запитання ми поставили замполіту, це фактично дві третини Феодосійського батальйону морської піхоти залишилися у Криму. сто тридцять морпіхів вже вийшли. Ми очікуємо, буквально за лічені години, можливо, вийдуть ще кілька десятків морських піхотинців, але все ж таки дві третини залишилися у Криму. І, власне, от що відповів на це запитання замполіт, чому його підлеглі залишилися у Криму?
Багато чинників, які вплинули на це рішення. Перш за все, це е, особовий склад був місцевий, кримчани, розташування житла, родини і невпевненість у майбутньому на території України. Не було визначеність, ем, доведена визначеність не була до особового складу. І особовий склад прийняти, розмістити для подальшого проходження служби.
Ну і, власне, ще один офіцер – це заступник командувача військово-морських сил України, генерал-майор Ігор Воронченко. Він теж сьогодні прибув на материкову Україну, але спілкуватися із нами офіцер категорично відмовився, тому що, ну, власне, не те, що категорично навіть, а просто е, генерал дуже погано виглядав. Виявляється, його впродовж двох останніх діб фактично катували, не давали спати, час від часу вмикали світло і фактично таким чином чинили дуже жорсткий тиск, вимагаючи якихось певних зізнань, яких саме, ну, складно говорити, тому що не змогли ми як слід поспілкуватися з генералом. Продоль... Була інформація, що мали би вийти шість наших офіцерів, але на цю хвилину вийшло лише троє. Є така інформація, що, можливо, впродовж найближчих пари годин з'являться тут ще троє наших офіцерів, зокрема комбат першого феодосійського батальйону, підполковник Дмитро Делятицький. Марічко.
Дякую, Саша. Це був наш кореспондент Олександр Моторний з прикордонної Херсонщини, де він зустрів вже трьох шести звільнених українських офіцерів, дізнавався про особливості російсько-українського військового протистояння в Криму. вісімнадцять мільярдів гривень – саме стільки збитків за попередніми підрахунками завдано Збройним силам України внаслідок анексії Криму. Штурм військових частин, захоплення суден, навіть припинення функціонування цілих підрозділів, як, наприклад, українська морська піхота. Єдиним облаштованим місцем її дислокації була Феодосія, нині захоплена. Де служити хлопцям, тепер питання відкрите. Про цінні втрати України і шанси отримати назад, якщо не майно, то хоча б грошове відшкодування. Далі Іван Гребенюк.
Окупований український Крим. Саме так сьогодні цілком правомірно можна назвати півострів. І з огляду на самопроголошену владу, і референдум, який не визнав увесь цивілізований світ, і російських військових, які крок за кроком утілювали в життя кремлівський наказ. А сьогодні керівник Генштабу Збройних сил Росії Валерій Герасимов доповів, їхній триколор замайорів над усіма ста дев'яноста трьома військовими частинами Криму. Українці ж не здалися і боронилися до останнього, часто густо без зброї, просто закриваючи собою прапор своєї країни.
Что, снимаю флаг, да? Да, Свет?
Не дают снимать флаг. На оружие, господи, господи, идут на оружие. И стреляют в них, не дают до флаг снять.
За час окупації вірними присязі залишилися близько половини наших військових в Криму.
До п'яти тисяч чоловік підтверджених є тих, що залишилися вірними Україні і будуть передислоковані. Під них готується транспорт, але продовжуються переговори стосовно техніки і майна.
Саме відібрані росіянами техніку і майно у Міністерстві оборони вже попередньо оцінили у вісімнадцять мільярдів гривень. Ми втратили не лише всі військові містечка, а й дев'яносто відсотків суден у Криму. Захоплення останнього морського тралера «Черкаси» після кількох днів оборони відбулося минулої ночі. Екіпаж готовий був боротися до останнього і навіть просив дозволу на використання зброї, але не отримав.
Стреляли предупредительные огни с автоматического оружия, дым-завесы ставили, э, взрыв-пакеты, пиротехнику использовали. Поливали водой с брандспойтом, не давая высадиться десанту.
Навіть російські загарбники з повагою поставилися до стійкості наших хлопців, пообіцявши силою український стяг не знімати. Його замінили на триколор лише після того, як останній моряк зійшов із корабля. Серед найцінніших же утрат України – підводний човен «Запоріжжя», великий і середній десантні кораблі «Костянтин Ольшанський» і «Кіровоград», два морських тралери «Чернігів» і ті ж таки «Черкаси», шість корветів, серед яких два ракетні, Танкери, катери, навчальні та рятувальні судна, буксир та технічне майно на кшталт плавучого крана. Загалом п'ятдесят одне судно. Не опинитися ж в руках окупантів вдалося лише десятьом нашим кораблям. Бойові «Гетьман Сагайдачний» та артилерійський катер «Скадовськ», три допоміжних судна та п'ятеро катерів. Не менш актуальне й те, як бути з нашими військовими після передислокації, адже більшість їхніх підрозділів була облаштована лише в Криму. Чи вдасться створити для моряків гідні умови на материковій Україні, або ж деякі підрозділи ліквідують узагалі, наразі питання відкрите. Приміром, ветеран морської піхоти Віктор Дегтярьов про свій підрозділ говорить уже в минулому часі.
Ждали приказ от э, э, людей, которые должны были дать им приказ, то есть от нашего ла- верховного командующего. Да? Они этот приказ не получили, им только говорили, там, ждите, ждите, ждите. Вот и мы и дождались того, что произошел штурм.
Наразі головна надія України на міжнародні арбітражі, куди урядовці обіцяють звернутися вже найближчим часом. Хай не майно, але хоча б грошову компенсацію за завдані збитки не лише Збройним силам, а й загалом від початку окупації Криму сподіваються повернути.
Єдине, що можу сказати, ведуться переговори. Безумовно, нами будуть виставлені рахунки через процедури в міжнародних судах. От, як і інше майно, так і військове, і державне майно, значить, ми будемо вимагати відшкодування.
Іван Гребенюк, Євгенія Цвітанська, Андрій Білоножко та Андрій Романок. Т С Н один плюс один.
Російські війська просуваються вглиб Криму, підтягують на північ півострова захоплені українські танки. Неподалік Симферополя свідки побачили колону з п'ятдесяти одиниць військової техніки. У ній помітили «Тигри», БТРи і машини з військовими на борту. А за інформацією Владислава Селезньова, речника Кримського медіа-центру Міноборони, десять російських тягачів зараз везуть із селища Перевального танки тридцять шостої бригади берегової охорони. Юридичний колапс у Криму. Жителі півострова сьогодні не можуть ані продати нерухомість, ані подати позов до суду. Наразі ніхто не знає, як вести бізнес, жодного роз'яснення від самопроголошеної влади. Найближчими днями кримчани може бути ще важче. За словами тамтешнього міністра палива та енергетики Жданова, пального на півострові лишилося на п'ять днів. Як кримська криза затягується у міцний вузол, про це далі.
Такі черги за російськими паспортами у Сімферополі вже стали нормою.
Только сейчас я собираюсь получить талончик, а после этого уже сдавать документы. Скажут, на какое число.
Проте через невизначеність більшість тих, хто прийшов за російським паспортом, від українського відмовлятися не поспішають.
Украинский паспорт вы будете оставлять или нет?
Но пока оставляет, а потом я не знаю, что будем делать.
Сергій Мокрушин – один з тих, хто взагалі не планує змінювати громадянство. Як жити на півострові лише з українським паспортом, для нього поки що не зрозуміло.
Пугают тем, что если не будет российского гражданства, то придется выехать с полуострова или оформлять вид на жительство. Ну, посмотрим, как оно будет, потому что я собираюсь и дальше жить на той земле, где я родился. Ну, пусть попробуют меня депортировать.
Неясно і те, як далі вести бізнес у Криму.
Непонятно, что делать частным предпринимателям здесь, в Крыму, непонятно, куда платить сейчас налоги, по каким счетам, в какой валюте и так далее.
А, Поэтому мы ждем каких-то разъяснений от юристов. Но больше всего мы ждем, конечно, разъяснений от правительства Украины, которое никаких четких инструкций пока своим гражданам на оккупированной территории не дало.
Зараз у Криму продати нерухомість неможливо. Держреєстр закритий, нотаріуси угоди не оформлюють. У судах запевняють, нові справи прийматимуть за російськими законами, зареєстровані раніше, за українськими розглянуть.
Дела эти не приостановлены, не отложены, они сейчас рассматриваются по процессуальным законам Российской Федерации. По процессуальным законам и по законам норм права, которые существуют в Российской Федерации. Есть уже решение именем Российской Федерации.
Утім, юристи кажуть, насправді в багатьох судах півострова нині справи не розглядають, засідання переносять, бо і судді, і прокурори, і адвокати мають пройти перепідготовку.
Прокурор сейчас, в частности, не может поддерживать обвинение, потому что ему необходимо в первую очередь получить российский паспорт, сдать необходимые там экзамены на знание, э, ну, как бы быть аттестованным по законам Российской Федерации.
Кримська самопроголошена влада чітких директив не дає, посилається на російський закон про приєднання Криму. Але в ньому про роботу держустанов у перехідний період теж жодної конкретики. Натомість народні депутати у Верховній Раді доробляють законопроект про забезпечення прав і свобод громадян на тимчасово окупованій території. Не виписані, зокрема, механізми отримання дозволу на в'їзд чи виїзд з окупованої території, а також щодо податків. Їх для кримських підприємців пропонують поки що скасувати, оскільки в окупованому Криму нема кому їх збирати. Щодо продажу майна, суддів та банківських переказів, усе це має здійснюватися лише за українським законодавством. Для цього кримчанам, наймовірніше, доведеться їздити у сусідні області.
Тому всі органи державної влади, які сьогодні паралізовані в Криму, я маю на увазі суди, реєстраційна служба, я маю на увазі всі інші державні органи, ці функції повинні здійснювати аналогічні державні органи, які будуть розташовані в найближчій області до Криму або в інших місцях.
Остаточну редакцію закону про забезпечення прав і свобод громадян на окупованій території мають затвердити через кілька днів. Тоді кримчани матимуть відповідь, як продавати житло чи сплачувати податки. Галина Ткач, Артем Петренко, Крим, Т С Н, один плюс один.
Із першого травня тарифи на газ для населення зростуть на п'ятдесят відсотків, а з першого липня на сорок відсотків більше він коштуватиме для теплокомуненерго. Про нові тарифи повідомив новопризначений очільник «Нафтогазу». Андрій Коболєв заявляє, це не єдине здорожчання. Ціни підвищуватимуться за графіком до дві тисячі вісімнадцятого року. У найближчий час має вийти постанова Кабміну. Вартість поступово зросте до ринкової, для неспроможних платити залишають можливість оформити субсидії. Раніше процедура компенсації різниці тарифів із місцевих бюджетів заганяла тепловиків та газовиків у багатомільйонні борги. Тепер від такої практики планують відмовитись.
Должна быть единая цена, отвечая на критику тех, кто кто-то не может платить. Кто не может платить, для этого есть адресные субсидии. Рецепт тоже придуман не нами, придуман давно. Параллельное повышение ренты наполнит бюджет для того, чтобы компенсировать этим людям, и еще что-то останется.
Сполучені Штати готові постачати природний газ у Європу замість Росії. У такий спосіб США хоче зменшити залежність своїх партнерів від Москви. Таку заяву Барак Обама оприлюднив у Брюсселі по завершенні саміту Є С США. Українське питання стало наріжним каменем під час переговорів. Обама нагадав, дії Росії щодо Криму є неприпустимими у двадцять першому сторіччі і пригрозив російським чиновникам новими санкціями та цілковитою міжнародною ізоляцією. З огляду на кризу Обама закликав країни-члени НАТО збільшити видатки на оборону. Втім, про розширення альянсу поки що не йдеться.
Moreover, Russia stands alone.
Мусимо серйозно зайнятися проблемою енергоносіїв.
Uh, Russia stood alone when trying to defend its actions at the U N Security Council.
Європа повинна диверсифікувати джерела постачання. Це не станеться за одну ніч, але кримська криза вказує, що ми маємо рухатися в цьому напрямку вже зараз, причому негайно.
The twenty-eight members of the European Union are united. The twenty-eight members of NATO are united. Every
Швейцарія тим часом не стане прихистком для російських чиновників, проти яких Є С застосував санкції. В уряди країни заявили, незважаючи на нейтральний статус країни, візове обмеження поширюється і на її територію. Офіційний Берн засудив анексію Криму Росією та пообіцяв вжити усіх заходів, щоб їхня територія не використовувалася для обходу санкцій. Друзів лишається дедалі менше. Росія перейнялася поглибленням торговельно-економічних зв'язків із Північною Кореєю. У Пхеньяні приймає делегацію на чолі з міністром із розвитку Далекого Сходу Олександром Галушкою. Урядовець раніше відзначався неодноразовими пропозиціями розбудовувати Далекий Схід шляхом масового переселення туди українців. Галушка поговорив із північно-корейським прем'єром і планує підписати протокол про конкретизацію напрямів подальшої співпраці. Прокремлівські ЗМІ цей візит увагою оминають. Збереженням державних таємниць, а не образою на американські санкції, уряд Росії пояснив відмову від комп'ютерних планшетів компанії Apple. Дмитро Медведєв та його колеги принаймні на роботі тепер користуватимуться південно-корейськими гаджетами. Замість айпедів – планшети Samsung, бо так надійніше.
Meeting precisely in the lines of this last at the financial crisis.
Заміну росіяни пояснюють міркуваннями безпеки, кажуть, пристрої Apple можуть передавати інформацію в Це Ер У.
So it was not the euro that created financial even if it is
Працювати на американських планшетах підлеглих два роки тому зобов'язав прем'єр Медведєв, відомий своєї давньої пристрасті саме до еплівських гаджетів.
as such, of course, keeping and developing bilateral relations with all our member states, so goes without.
Розшукується няша. На сайті Ем Ве Ес України у розділі «Особи, які переховуються від органів влади», з'явилося прізвище Наталії Поклонської. Самопроголошену кримську прокуроршу звинувачують у порушенні статті сто дев'ять Кримінального кодексу України. Йдеться про дії, скоєні з метою насильницької зміни або скинення конституційного ладу, або захоплення державної влади.
Конституции Украины предусмотрено, что носителем суверенитета и единственным источником власти в Украине, я повторяю,
Зірку інтернету тридцятичотирирічна Поклонська стала відразу після своєї першої прес-конференції і переглянули мільйони користувачів і прозвали прокуроршу няшею. А великі очі та уніформа жінки неймовірно вразили шанувальників аніме по всьому світу. Поклонську тут же почали малювати у різних мультиплікаційних образах, не завжди пристойних, натомість завжди у прокурорській формі.
Людей у військовій українській формі продовжує зустрічати на прикордонній Херсонщині наш кореспондент Олександр Моторний. Більше інформації від нього та мого колеги Єгора Гордієва вже дивіться у Т С Н о сьомій ранку. До зустрічі.